Вітаю! В етері третій випуск епізодів. З вами Олеся Бойко. Сьогодні у випуску перепалка між Зеленським і Трампом, перший вишкіл у Могилянці і топ лавочок на Русанівці. Політичні розбіжності, напруга й емоції. У п'ятницю двадцять восьмого лютого Білий дім став ареною для гарячої суперечки між президентом США Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським. Головне питання – подальша підтримка України з боку Вашингтона. Що ж стало причиною конфлікту і всі деталі далі у матеріалі Анастасії Фещенко.
Минулого тижня в Овальному кабінеті Білого дому відбулася зустріч між лідерами США та України.
You're all dressed up. He's all dressed up today. Thank you very much.
Очікувалося, що вони підпишуть угоду про співпрацю в галузі корисних копалин, що мало стати першим кроком до припинення повномасштабної війни. Однак зустріч набула несподіваного повороту, перетворившись на гостру суперечку.
Lives of millions of people.
Трамп звинуватив Зеленського в ризиках розв'язання Третьої світової і наголосив, що Штати не будуть нескінченно підтримувати Україну без конкретних кроків до мирного врегулювання конфлікту з Росією.
You're gambling with World War Three. You're gambling with World War Three. And what you're doing is very dis- disrespectful to the country, this country. That's
У відповідь Зеленський наполягав на необхідності продовження військової підтримки та наданні Україні чітких гарантій безпеки. Однак його аргументи не знайшли підтримки в американської сторони. Віце-президент США Джей Ді Венс наголосив, що Україна повинна проявити більше вдячності за надану допомогу та бути готовою до компромісів заради миру.
You have manpower problems. You should be thanking the president for bringing into this.
Ця заява викликала негайну реакцію Зеленського, який підкреслив, що Україна цінує підтримку США, але
From the very beginning of the war, we've been alone, and we are thankful. I said thanks
you, you
не може
in
haven't been
йти на
this cabinet,
alone.
поступки, які
and not
You haven't been alone.
загрожують її
only in this cabinet.
We gave you, through
I, I
суверенітету та
this stupid
said thank
територіальній цілісності.
president, three hundred.
Окрім політичних розбіжностей, увагу привернув зовнішній вигляд Зеленського, який прибув на зустріч у своєму звичному військовому стилі. На запитання журналіста про те, коли він планує одягнути костюм, президент України відповів, що зробить це після завершення війни.
you, have, you have problems? Really? I don't have such.
Після цієї напруженої дискусії між президентами зустріч була достроково завершена. Подія викликала занепокоєння серед наших європейських союзників. Вони підтримали Україну та закликали до негайного відновлення діалогу. Наразі майбутнє американсько-українських відносин залишається невизначеним. Обидві сторони заявляють про готовність до подальших переговорів, але конкретні кроки для відновлення співпраці поки відсутні.
Далі про реформу системи військової підготовки. З нового навчального дві тисячі двадцять п'ятого року обов'язкова базова загальновійськова підготовка буде інтегрована в освітній процес закладів вищої освіти. Вона існуватиме як окрема дисципліна і складатиметься з теоретичної і практичної частин. На вихідних Києво-Могилянська академія організувала пробний військовий вишкіл, щоб показати, як відбуватиметься навчання.
першого березня в підвалі культурно-мистецького центру Києво-Могилянської академії відбувся перший військовий пілотний вишкіл імені Петра Конашевича Сагайдачного. Для більшості студентів ця зустріч стала першою у знайомстві з військовою справою. Молодь мала можливість ознайомитися з основами домедичної допомоги та розібратися в бойовому спорядженні. Що таке еф пі ві-дрон та як він працює? Що таке протокол домедичної допомоги? Та як виглядає сучасний український піхотинець? Про це та інше протягом п'яти годин розповідали інструктори, які мають бойовий досвід.
Якби для мене колись проводили такий курс в моїх навчальних закладах, в школі, в університеті, то мені здається, що двадцять четвертого лютого я би зустрічав трошки в кращій, з кращими навичками, в мене б загинуло менше побратимів, і я би міг продовжувати службу трошки більше, ніж, на жаль, я зміг. Тому це дуже практичні речі. Ми ж говоримо про всі ці речі, ну, по-перше, звичайно, нормальною цивільною мовою, а не там настанова, номер, трам, там, пам, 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 пам. Ми говоримо без булшита, який насправді, ну, типу, нікому не потрібен. Тобто це люди, які цивільні, такі самі звичайні, були недавно студентами, працюючими там професіоналами, прийшли на війну, вони побачили, як це все працює, вони багато чому навчились, і вони можуть саме без, без зайвого, максимально стисло, максимально конкретно передати ключові навички, е, в дуже короткий проміжок часу.
Я тепер усвідомлюю, де я живу, в яких обставинах, тому хочу себе трошки підготувати до майбутньої служби. Я собі трошки підзбирав гроші і з другом купив пульт на двох, з яким ми живемо разом, то я вже трохи досвід маю.
Ми живемо в такий час, що від прильоту шахеду чи ракети ніхто не застрахований. І мають бути хоча б банальні навички не те, що для власного порятунку, а для порятунку близьких. Знати і розрізнити масивну і немасивну кровотечу, я думаю, зобов'язаний кожен громадянин цієї країни.
Емоції, інтрига, яскраві моменти і підтримка трибун. Останній день зими подарував уболівальникам студентського футболу цікаве протистояння в залі спортивного комплексу ка пе і. Усі подробиці у сюжеті Володимира Печерського і Максима Вознюка.
В останній день зими в спортивному комплексі Київського політехнічного інституту відбулася футбольна гра між командами К П І та Могилянки. Гра вийшла драматичною, на місцях глядачів сиділи вболівальники обох команд. Серед них особливо виділялася група студентів НаУКМА.
Оскільки я теж член студентської організації Sport Today і вирішив підтримати нашу команду в матчі проти К П І. Сподіваюся, що наша команда переможе, Могилянка вперед.
А як взагалі оцінюєш умови розвитку футболу і спорту в Могилянці?
Ну, насправді я не дуже що фанат футболу, тут я більше все-таки підтримую наших, але насправді зі спортом в Могилянці є певні проблеми, оскільки, ну, особливо це ми, наш університет, оскільки він маленький, не дуже займається розвитком такої діяльності, як фізична культура.
Студенти К П І грали у біло-червоній формі, а студенти Могилянки – у зеленій. Вже на початку гри гравці НаУКМА забили три м'ячі у ворота господарів поля. Після перерви м'ячі один за одним почали залітати до воріт могилянців. Гості спробували відігратися, але гравці К П І були значно сильніші в цей вечір. Підсумковий результат десять шість на користь К П І. Порадував сам факт гри у наш воєнний час. Відмітимо і спортивну інфраструктуру університету К П І, де є майданчики для всіх можливих видів спорту. Будемо сподіватися, що керівництво Могилянки подбає про створення сучасної спортивної інфраструктури, де студенти матимуть змогу покращувати свої спортивні результати та успішно конкурувати з іншими університетами. Володимир Печерський, Максим Вознюк, спеціально для епізодів.
Мистецтво часто виходить за межі звичного сприйняття, поєднуючи різні форми і підходи, відкриваючи нові можливості для розуміння. Одна з таких виставок «Випадкові події» об'єднала інноваційні технології і творчість, створюючи простір для дослідження важливих соціальних тем. Детальніше у сюжеті Дар'ї Каплій Анастасії Зубик.
Прямо на початку місяця, першого березня, в Українському домі відкрилася виставка «Випадкові події», що поєднує в собі науку, сучасні технології, а також мистецтво. Найцікавішим є те, що дана експозиція досліджує творчість жінок через призму екології та самовираження.
У рамках виставки інноваторки та художниці об'єднали мистецтво й технології, щоб порушити надзвичайно актуальні теми – від ядерної безпеки до екологічного сільського господарювання та інклюзивності. Цей проєкт не тільки підтримує жінок, які створюють в Україні, а й нагадує про тих, чий внесок у науку і культуру залишається досі неоціненним. Справжня перлина виставки – інтерактивні інсталяції, які запрошують до глибшого занурення в процеси творчості та емоцій. Однією з таких є кімната гніву. Тут глядачі можуть пережити емоції через фізичний катарсис, відчути силу жіночого гніву та вивільнити негатив, вдаривши миловидну боксерську грушу або залишивши свій гнівний запис. Інша інсталяція «Своя кімната», натхненна одноіменним есе Вірджинії Вульф, досліджує значення особистого простору для жінок у творчості. Це те місце, де відвідувачки можуть присвятити час тому, на що зазвичай не вистачає можливостей вдома – малювати, читати, створювати власні проєкти. Попіклувалися на цій експозиції іншими інструментами, які покращують занурення відвідувачів у контекст. Це навушники, відеосупровід, ві ар-окуляри та приклади інструментів, якими користувались дослідниці. Дар'я Каплій та Анастасія Зубик спеціально для епізодів.
У мене в руках звичайна пляшка. Більшість із нас викидає її, не задумуючись, що буде далі. Тут же, в Україні без сміття, її можуть перетворити на нову куртку або навіть елемент меблів. Головне – правильно посортувати. Давайте подивимося, як працює екосистема. Сортування – це набагато легше, аніж здається на перший погляд. В Україну без сміття люди переносять використані речі, розкладають їх за категоріями, а далі вторсировина вирушає на переробку. Папір, пластик, скло, метал – усе це отримує нове життя, замість того, аби роками забруднювати землю чи воду. На станції не просто приймають відходи, а й навчають екосвідомості. Тут проводять екскурсії та лекції, де пояснюють, які матеріали можна переробити, чому важливо правильно сортувати і як маленькі дії кожного з нас впливають на екологію в масштабах країни.
Країна без сміття дуже цікава і платформа, і місце для проведення часу. Тут багато сімей, дітей багато, вони вчаться про захист нашого довкілля. Позаду мене тут магазин, кафе, де можна купити різні речі, продукти, побутову хімію, для роботи щось, що створено з переробленого сміття.
Відходи, які не підлягають повторному використанню, стають альтернативним паливом. Саме це дозволяє значно зменшити обсяг сміття. Окрім просвітницької діяльності, тут розвивають соціальне підприємництво, яке допомагає впроваджувати культуру сортування у повсякденне життя. Магазин, що знаходиться на території, пропонує вироби з перероблених матеріалів, а спеціальні послуги з досортування допомагають впроваджувати роздільний збір відходів. Щодня сюди приходять десятки людей, які вже зробили вибір на користь відповідального споживання, бо кожна правильно посортована пляшка – це ще одна перемога над сміттям. Юліана Гливинська та Ксенія Скрипнікова спеціально для епізодів.
Тиждень тому у рубриці «Фільм як привід» ми оглядали проблематичний фільм «Анора» в очікуванні вердикту церемонії «Оскар». Тож що вирішила кіноакадемія і що очікує на нас цього разу у рубриці? Дізнаємося просто зараз.
Ведучим матюкатися не можна.
And the Oscar goes to Anora.
Вітаю! З вами Варвара з рубрикою «Фільм як привід». Ніколи не варто сумніватися у властивостях людського нахабства, недалекоглядності та тупості. На фоні новин цього тижня теперішнє виглядає доволі похмурим, гнітючим та навіть нестерпним. Тому сьогодні ми будемо дивитися світле майбутнє. Сюжет. Головний герой Хо та його друг Марк – гангстери тріади, лідери чорного ринку Гонконгу. Їхнє життя видаються ідеальними, втім, це не зовсім так. В розмові зі своїм тяжкохворим батьком Хо погоджується покинути кримінальний світ заради свого брата поліцейського Кіта. Вибираючись на останню справу, Хо бере з собою новобранця Шінга, але все йде шкереберть. Пам'ятаючи про свою обіцянку, Хо рятує Шінга та здається поліції. Через п'ять років Хо виходить з в'язниці, сповнений рішучості почати нове правильне життя. Всі довкола говорять, що з кримінального світу немає виходу.
Кіт не бажає мати нічого спільного з братом-крадієм. Помилки Хо вартували дорого не лише для нього самого, але й для його близьких, позбавивши їх амбіцій, перспектив, здоров'я та навіть життя. Шлях виправлення помилок тернистий та хиткий. Чи зможе Хо наперекір долі перетворити власне життя та зберегти дорогих йому людей? Гонконгський режисер Джон Ву поєднав елегантність кунг-фу з жорстокістю гангстерських фільмів, додавши зброю до бойових сцен, що започаткувало стиль гунг-фу. Його фільм «Світле майбутнє» став основою жанру героїчного кровопролиття, який Ву розвинув у подальших стрічках з Чу Юн Фатом. Фільм задав правила кримінального бойовика. Втім, його основним елементом стала історія, яка поєднує візуальну та моральну красу.
У мене є свої принципи. Я ніколи ні перед ким не плазував. Думаєш, мені подобається благати? Мені не щастило ці три роки. Я тільки й чекав цього єдиного шансу. Я хочу проявити себе, а не довести, що я сильніший за інших. Я хочу, щоб усі знали, що те, що я втратив, я обов'язково поверну.
І хоча світле майбутнє не завжди дається легко, кіно знову нагадує нам, що навіть у найтемніші часи є місце для честі, вірності та другого шансу.
Весна прийшла, а з нею і вічне питання – де сидіти? Попри політичну турбулентність, лавочки лишаються острівцями стабільності посеред хаосу. Чому ці дерев'яно-металеві конструкції подекуди важливіші за новини у стрічці, розбираємося у спецпроєкті «Диванна аналітика».
В цьому буремному світі постійних змін, катаклізмів і невизначеності треба знайти час, щоб зупинитись, трошки заземлитися, відпочити, присісти на лавочку. Це топ п'ять лавочок на Русанівці. Поїхали!
Número cinco Lavochka Rusanivsky Canal.
А на цій лавочці ви зможете подивитися прекрасні краєвиди правого берегу, подивитися на Русанівський канал і на качок, які там плавають, або ж на літаючих голубів. О, ні, не треба це.
Número cuatro Lavochka Rybacki Prichal.
Сподіваюся, ви підготували вже прикормку, тому що рибки та скоро прокинуться. І на цій прекрасній лавочці ви зможете закинути або на карасика, або на карпа, або на щуку, дивлячись, які вудилища у вас є в наявності.
Número tres Beton y Peniot Filosofa.
Діоген сидів у діжці, а сучасні інтелектуали сидять на бетонних пеньках і споглядають за рухом машин.
Número dos, Política Lavochka.
А на отаких специфічних лавочках на вулиці Флоренції ви зможете обговорити всі актуальні політичні теми.
I'm not telling you. Because you're in no position to dictate that. Remember
Número uno, Ping-pong Lavochka.
А з цієї лавочки ми взагалі випали.
Політика – це теж пінг-понг свого роду.
Друзі, з вами була Диванна аналітика. Ми всім вам радимо скоріше переміщатися зі своїх диванів на лавочки, дихати більше свіжим повітрям, більше відпочивати і релаксувати. До зустрічі!
Дякуємо за перегляд. Зустрінемося через тиждень у цей же час у цьому ж місці.